Президент Зеленський попередив про нові наступи Росії. Куди битиме Путін? Український лідер готовий зустрітися з диктатором. Чи полетить до Москви? Зеленський зізнався, конкретних гарантій безпеки від Трампа досі не отримав. США гальмують процес. Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Він заявив, що готовий до особистої зустрічі з Путіним без жодних попередніх умов і в будь-якому форматі. Але до Москви не поїде. Це не може бути так. Під ракетами їхати в їхню столицю. Але ми можемо зустрітися в будь-якій іншій країні. На столі лежить багато пропозицій. Президент вважає, якщо Росія відмовиться, Сполучені Штати повинні ввести санкції проти Кремля і надати Україні більше зброї. Водночас Зеленський прямо звернувся до західних союзників. Він закликав припинити думати про майбутні відносини з Росією і почати думати про Україну. Кожен день їх торгування між собою, хто які санкції буде накладати на росіян, вартує нам багато життів наших громадян. Це дуже небезпечно. Український лідер також оголосив, гарантії безпеки від партнерів майже готові. Проте є важливий нюанс. Позиція США досі не зрозуміла. Вашингтон не надав чітких деталей. Хочеться більш зрозумілої позиції в деталях США. Те, що вони підтримують гарантії і будуть учасниками, це є. Але ми хочемо деяких конкретних ще речей. Загалом уже 26 країн погодилися надати Україні гарантії безпеки. На землі, на морі і в повітрі. І в нас вже виписані відповідні сили. Ми сперечаємося про кількість, але це нормальний діалог. Дуже важливо підтримати українську армію так, як про це просить Україна. І я над цим б'юсь. Проте війна ще не завершена. За словами Зеленського, за останній час Росія вже тричі йшла в наступ і кожного разу провалилась. Попереду в окупантів ще дві великі кампанії, ймовірно, цієї осені. Я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, а їх було вже три, провалились. І попереду вони ще планують дві важкі наступальні кампанії. Для відбиття атак агресора Україна активно готує воїнів, але тепер лише тут, а не за кордоном. Бо доводилося потім перенавчати солдатів, адже за 3 роки все змінилося. Наші військові мають більше досвіду, ніж західні. Яскравий приклад – Польща. Президент навів приклад нещодавньої масштабної дронової атаки. Україна збила понад 700 із 800 шахедів, а Варшава лише 4 із 19. І це в них не летіли ракети і не було балістики. Вони не у війні, тому зрозуміло, що вони не готові до таких речей. Проте вони не зможуть урятувати людей, якщо в них буде масована атака. На пропозицію звернутися до росіян і послати їм певний меседж Зеленський відмовився. Каже, жителі Росії глухі, і лише час усе розставить по місцях. Через кілька років їм доведеться визнати, що Путін знищив їхню історію, і вони вибачатимуться, і їхні діти вибачатимуться, і їхні онуки, які не воювали, також проситимуть вибачення, і це факт.
Тим часом у медіа з'явилася ще одна цікава інформація. Президент провів закриту зустріч зі своєю фракцією «Слуга народу». На ній було близько 150 депутатів. Обговорювали зарплати військових, забезпечення переселенців, кадрову кризу в держсекторі. Також йшлося про фронт і мирні переговори. Зазначається, що сторони домовилися провести ще одну зустріч на початку жовтня. Чи буде до того часу рішення про завершення війни? Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв б'є на сполох. Імовірність ядерного конфлікту найвища за десятиліття. Каже, замість дипломатії та конструктивного діалогу політики все частіше обирають конфронтацію. Занепокоєння викликає ризик ядерного конфлікту. Імовірність такого армагеддону оцінюється експертами як максимально висока за останні десятиліття. Воно й не дивно, адже колега Токаєва Путін розв'язав масштабну війну в Європі, а його кремлівські посіпаки вже прямо кажуть: Росія готова бити ядерною зброєю по Україні і навіть Польщі. Про це на ефірі у Соловйова заявив Михайло Ходаренок. Військовий експерт вважає це правильною реакцією на бажання Заходу направити до України миротворців. Подібними кроками вони все наближають і наближають той момент, коли або по території України, або по території Польщі, де дислокуватимуться всі ці сили, буде завдано ядерного удару. Це не просто голослівні заяви. Офіційна влада у Москві такої ж думки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, західні миротворці в Україні будуть окупаційними військами та законними цілями для російських військових. Не дивно, що в НАТО напружилися. Тому після російської атаки дронами по території Польщі Франція відповіла. Еммануель Макрон наказав перекинути до Польщі 3 винищувачі «Рафаль». Як з'ясували аналітики Defense Express, ці літаки – частина ядерного стримування Франції. Їх усього 2 десятки на балансі французів, і вони призначені не для перехоплення дронів, а для завдання ударів тактичним ядерним озброєнням. Винищувачі «Рафале» розмістили на базі Мінськ-Мазовецький. Це всього за 115 кілометрів від кордону з Білоруссю. А там Лукашенко спільно з Путіним провів навчання «Захід-2025». За словами президента Росії, у тренуваннях взяли участь 100 тисяч військових, близько десятка тисяч систем озброєння та техніки. Диктатор наголосив, що це все сучасна техніка, що використовується у війні проти України. Тим часом Мінськ похвалився, що під час навчань разом із Москвою тренував завдання ударів нестратегічною ядерною зброєю, а також відпрацював використання ракети «Орєшнік». Усе це сигнали Заходу. Схоже, Путін не думає відступати і готується до продовження війни. Тепер проти всього НАТО. У Харківській області ворог прорвався у житлові квартали Куп'янська. Окупанти закріпилися не тільки з півночі. Бої тривають уже всередині міста. Мапа Deep State показує, сіра зона дійшла до центру. Військовий із позивним «Ярл» підтвердив, міські бої на півночі Куп'янська йшли вже давно. Мапа лише зафіксувала те, що відбувалося протягом тижнів. А воїн, відомий як Бахмутський демон, пояснює, росіяни рвуться до залізниці. Це головна логістична артерія регіону. Захоплення залізничного вузла відкриє їм шлях для перекидання військ.
Українські оборонці нашвидкоруч закладають труби навколо міста колючим дротом та розтяжками. Це відповідь на спроби ворога просочуватися всередину міста цими артеріями. Подібне вже траплялось у Авдіївці, Суджі та Куп'янську. Поки увага прикута до Харківщини, окупанти просунулись біля Новоіванівки на Запоріжжі. Військові пабліки уточнюють: на Гуляйпільському напрямку ворог захопив Ольгівське. Вони пройшли вздовж лісосмуг і закрили кишеню. Але чи втримають нові ділянки, це може бути пастка від наших бійців. Занадто швидке просування часто обертається великими втратами. На Дніпропетровщині ситуація все ще важка. Військовий Мучной каже, ворог може піти в напрямку траси, адже контроль цієї магістралі дає стратегічну перевагу, пришвидшене постачання, перекидання резервів і створення плацдармів. Села навколо Покровського на Дніпропетровщині під прямою загрозою. Тому недарма влада оголосила термінову евакуацію зі ще 18 населених пунктів у регіоні. Одночасні прориви на кількох напрямках – це не випадковість. Росія шукає слабке місце. У Росії знову тривожно. Невідомі безпілотники вдарили по самісінькому центру Бєлгорода. Під удар потрапила будівля уряду області. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Він стверджує, що дрон був український. І впав він на території біля урядової будівлі. Пошкоджені дах та вікна. Постраждалих немає. Місцеві медіа уточнюють, дрон упав у внутрішньому дворі. При цьому оповіщення про повітряну тривогу запрацювало лише через 10 хвилин після вибухів. Водночас гучно і в окупованому Донецьку. Мешканці Петровського району чули щонайменше 5 сильних вибухів. Над містом стоїть стовп диму. Причини наразі уточнюють. У Ростовській області палає військовий аеродром. На стоянці літаків масштабна пожежа. Займання також у зоні інженерного батальйону на території бази. Це аеродром Морозовськ, де базується 559-й бомбардувальний авіаполк окупантів. Причини пожежі поки невідомі. Паралельно удар у тил росіян на Уралі. Партизани руху АТЕШ вивели з ладу залізничний вузол під Єкатеринбургом. Вони спалили релейну шафу. Через це повністю паралізовано рух ворожих ешелонів. Цей напрямок стратегічний. Саме через нього Росія перекидала боєкомплект, бронетехніку, пальне та солдатів. Також коліями йшли поставки на заводи та склади на сході і півночі країни. На цьому тлі тріщить російська нафтова індустрія. Reuters повідомляє, російський монополіст «Транснефть» попередив виробників, що їм доведеться зменшити видобуток нафти через атаки безпілотників. Йдеться про обмеження зберігання нафтопродуктів у трубопровідній системі. У повідомленні йдеться, якщо атаки триватимуть, доведеться скорочувати обсяги прийому нафти. Нагадаю, що буквально за день до цього українські сили оборони вдарили по Саратовському нафтопереробному заводу. Там були сильні вибухи і масштабна пожежа. Генеральний штаб уточнив, завод спеціалізується на виробництві бензину, дизелю, мазуту, бітуму, сірки. Переробляє майже 5 мільйонів тонн на рік. І головне, забезпечує армію Росії паливом. Тепер воєнна машина ворога буксує. Як бачимо, у Кремля великі проблеми на всіх фронтах.
Кабінет міністрів уже представив бюджет на 26-й рік з урахуванням, що війна не закінчиться і триватиме весь наступний рік. Про це народним депутатам заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Володимир Зеленський це фактично підтвердив. Каже, є план А і є план Б. Однак на нього ще треба знайти гроші, адже рік війни обходиться у 120 мільярдів доларів. 60 мільярдів дає український бюджет, а ще 60 мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну. План А – це завершити війну. План Б – 120 мільярдів. І це великий виклик. Президент стверджує, що наразі наступ Росії на фронті зазнав краху. Зокрема, прорив на Сумщині повністю зірвався. І це не останній провал Путіна. Вони на сьогодні відмовились від цього напрямку і перекинули свої засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати. Який інший? Ми скажемо впродовж, я думаю, двох найближчих діб. Від безсилля на передовій Москва продовжить бити по критичній інфраструктурі. Зеленський попередив. Ворог готує нові атаки на енергетичні та транспортні об'єкти. Україна відповідає, діє на території ворога. Про одну з таких операцій обережно говорить Зеленський. Деталей не розкриває. Одна операція йшла 2 місяці. І я думаю, що в них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Тим часом підтримка партнерів продовжується. Перші пакети зброї вже в дорозі. Йдеться про нову схему, за якою союзники через НАТО купують за свої гроші у США зброю для України. Зеленський повідомив, у перших пакетах будуть ракети для систем «Патріот» і «Хімарс». Також Євросоюз готує новий 19-й пакет санкцій. Зеленський хоче бачити в ньому чіткі удари по спроможності Кремля вести війну, основні мішені – нафтова і газова сфери, банки і схеми обходу санкцій. Крім цього, триває діалог із Заходом про гарантії безпеки, зокрема про миротворчий контингент. Зеленський каже, що наразі є певні розбіжності щодо масштабу військ. Наші потреби більші, ніж думали партнери, але ми на одній хвилі. Ми розуміємо, що нам це треба, і партнери готові забезпечувати. Але питання про цифри. Отже, Україна готується до затяжної боротьби. Поки що фронт тримається. Але чи буде так наступного року, коли гроші закінчаться? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.